Мене поставили на цю локацію "Подаруй книгу на фронт". А я всіх запрошую подарувати і зробити таку презентацію для наших е, воїнів. От е, тому підходжу до людей і прошу подарувати книгу на фронт.
На зараз війна. Ці, о, взагалі будь-яка культурна діяльність, будь-яке м, мирне життя, а воно можливе через те, що наші о, військові захисники, вони нас захищають і відвоюють нашу територію і нашу можливість жити спокійно і мирно. У нас більше е, сорока п'яти локацій з видавництвами разом, а, бо в нас є і майстер-класи, і хендмейд. А також приїхали в нас а, видавництва, давали книжки під реалізацію. А також у нас є автори листівок е, самостійно е, м, на першому поверсі у нас і ну, плюс до всього фудкорти.